У дві тисячі двадцять п'ятому вимірювати успіх у S E O лише кліками – це як користуватися пейджером у добу смартфонів. Завдяки G S C та LookerStudio ми можемо зазирнути глибше, ніж будь-коли. Я переконана, що у дві тисячі двадцять п'ятому нам потрібно вимірювати не сторінки, а абзаци. З появою A I Mode Google індексує не цілі сторінки, а окремі фрагменти тексту – passages. Тому класична аналітика вже не працює. Ми глибоко аналізуємо дані, розбиваючи запити на токени та копаючи passage level S E O, щоб точно знати, які фрагменти твого тексту працюють. До того ж, ми використовуємо G P T-драйвери для автоматизації та кастомні виміри, аби бачити поведінку користувачів з точністю до абзацу, економлячи тобі космічну кількість часу. Ми створюємо дашборди, що показують, які токени активують твій контент, який C T R у кожного абзацу. Це дозволяє бачити, чому щось працює, а що ні. У дві тисячі двадцять п'ятому SEO-аналітика – це не про що відбулося, а про чому це сталося і як це змінити. Готові до зростання вашого бізнесу? Зв'яжіться з нами, і ми розробимо стратегію просування спеціально для вас. Не втрачайте часу, дійте! До речі, більше гарячих інсайтів та розборів польотів шукайте в наших соцмережах та на сайті.